Як людина, яка е, все життя, все життя е, читала е, правильні фінансові документи е, різні, я, чесно кажучи, я не знаю, що таке фінансовий план, от в тому розумінні, я, я, вірніше, я здогадуюся, але я не розумію, що ви вкладаєте в це слово фінансовий план. Є е, трійця е, документів, на яких базується аудит, аудит будь-якої компанії.
Бюджет, бюджет і cash flow.
Це е, баланс, звіт про е, фінансову діяльність або про статки і, і збитки, так? І е, розшифровуючий звіт по cash flow. Так. А далі є структура ціни, собівартість і так далі.
Все правильно.
Просто фінансовий план, що, що ви маєте на увазі під, от, під, під цим міфологічним фінансовим планом?
Товариство, я нічого не маю на увазі міфологічного, бо є постанова Кабміну, і цій постанові вже не один рік, де записано, що уряд кожен рік затверджує фінансовий план. Цей фінансовий план має дуже чіткий формат. Якщо зайти зараз там в базу даних, то може...
Це бюджет, що це таке?
Це те, що ти сказав, це бюджет, це cash flow. І якщо ти зараз, то ти можеш, у мене, наприклад, є на комп'ютері фінансовий план НАК «Нафтогазу» за дві тисячі тринадцятий рік, за дві тисячі дванадцятий рік.
Бо
Він завжди затверджувався.
оце, от, оцей документ для мене, людина, яка все життя читала фінансові документи, звіти, я не розумію, що таке економічна собівартість, це якийсь нонсенс, раз. Я не розумію, що таке ставка вартості. Оце насправді, з, з моєї, можна, от з моєї точки зору, це зліплений лівою ногою, білими нітками в незрозумілому мені понятійному апараті документ про хрен знає чого.
А я тепер...
Отому, отому для мене собівартість двадцять п'ять доларів, вона дуже дивна. Я, я цьому всьому не вірю, розумієш? Це, я не розумію, що це таке.
Браво! Я аплодую реально. Чому? Бо цей документ надсилався на уряд України в якості аргументації собівартості. Це є зведена табличка. Ясна річ, що в них є розшифровка окремо експлуатаційних витрат. Я далекий від думки. Собівартість видобування складається з наступного. З експлуатаційних витрат, з адміністративних витрат, інших операційних витрат, амортизації основних засобів, амортизації прав користування надрами, операційних витрат, от до цього рівня. Звичайно, що наповнення кожної цієї, кожної цієї позиції має своє наповнення і розшифровку. Ясна річ, що коли вони направляли міністрові цей документ, то вони не прикладали розшифровку. Але я абсолютно впевнений, що ця розшифровка в них є. І там видно кількість труб, скважин, розхідних матеріалів, заробітної плати, робочих годин і всієї іншої. Оце все є. І от вони з цими показниками вийшли на показник загальний вісімсот там, з чимось там до, гривень за тисячу кубів. Але потім, коли вони побачили це все, вони сказали: йолки-моталки, нам цього мало, нам же треба аргументувати підвищення. І вони згадали, що їх в ем бі ей вчили, що є таке пота-, що є таке поняття, як вартість капіталу. Дійсно, якщо ти побудував, скажімо, будівлю, завод, то ти можеш сказати, я побудував будівлю. Це основний е- та, asset.
Засіб.
Я міг би ті гроші, замість того, щоб викор-, побудувати будівлю, десь вкласти під альтернативну інвестицію. І вона б дали мені, тобто гроші дали б мені прибуток, гроші мають кошти. Через те я цей, ту інвестицію оцінюю як вартість капіталу, і вартість капіталу закладаю в собівартість. Це є окрема е, методологія, називається РАП, яка дозволяє інтенсивно повертати е, вкладені інвестиції. Але що вони зробили?
Але, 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 але от це, це було до того.
Почекай, але що вони зробили? Але вони зробили наступне. Вони оцінили запаси, які вони мають. Запаси приймаються до оцінки компанії, коли прийм-, коли компанію хочуть продати. А вони оцінили запаси, назвали це assets, тобто майно, і порахували так, ніби вони вкладали гроші не в розвідку запасів, не в розвідку, підкреслю, якби вони капіталізували видатки на розвідку, це було б одне. А так, ніби вони, я жартував, разом з Боженьком ці молекули вуглеводнів крутили і створювали, і через те тепер їм треба це відбити назад. Я спілкувався три дні тому з головним економістом Статойла. Ми сиділи в, в Женеві, з ним розмовляли. Я йому розказав цю всю історію. Він підняв мене на кпи, бо, вибачте, я ж так само представляю ту саму країну, яка спродукувала ту всю історію. Такого в світі не роблять. Це просто взяли і за вуха притягнули. Позор. Такого показувати не можна.